У будиночку поруч засніжених гір, у теплих краях чи вдома у родинному колі вже за декілька днів відзначатимемо Новий рік. Як саме збираються зустрічати свято прикарпатці, дізнавалася Вікторія Резун.
Цьогоріч попит на новорічні тури в гори менший, ніж минулих років, кажуть турагенти.
Ми пережили дві кризи. Перша криза – це ковід. Адаптивно ми зрозуміли, як рухатись далі, а наразі з повномасштабним ми розуміємо, що це зовсім інший туризм зараз.
Більшість прикарпатців кажуть, що святкуватимуть Новий рік вдома у родинному колі.
Завжди святкували Новий рік вдома, нічого не міняється, будемо по-домашньому, з сім'єю, з дітьми. Так що всім бажаю щастя, здоров'я в новому році.
Раніше святкувала з друзями, а цей рік буду святкувати вдома.
Додому поїду до батьків. От і, і все. Сподіваюсь, буде спокійно. То змінилося те, що зараз я в Івано-Франківську, а батьки в Харківській області. <laughs> Тому так, тому буду їхати до них, а раніше це просто все було поруч, і от, а зараз, зараз так, на відстані.
Ціни на зимовий відпочинок зростають щороку, тому люди більше економлять під час відпустки.
Коли раніше було п'ять зірочок, тоді зараз люди погоджуються і на чотири зірки більш економного плану і зменшують періодику. Тобто на одинадцять-дванадцять ночей ми змінюємо на сім-вісім.
Проте, яким буде зимовий туристичний сезон на Прикарпатті у двадцять п'ятому, спрогнозувати важко. А все через війну та фінансові труднощі українців.